Давайте приготуємо сьогодні шоколадний бісквіт на кефірі. Для початку беремо 3 стакани кефіру і гасимо 3 чайними ложками соди. І оставляємо на хвилин 10, щоб погасилося. Пройшло 10 хвилин, додаємо 3 яйця, 3 стакана цукру і збиваємо міксером. Ми збили яйця з цукром і додаємо 3 стакана муки і 3 ложки какао. І також збиваємо. І додаємо 6 ложок олії. І також трошечки ще збиваємо. Збили та виливаємо в підготовлену форму. Форма в мене 27,5 см. Та ставимо в духовку розігріту при 180 градусах на 40 хвилин. Пройшло 50 хвилин. Достаємо і даємо йому охолонути. А поки готуємо крем. Беремо пів літри сметани, в мене домашня, додаємо стакан цукру, пачечку ванільного цукру і починаємо збивати. Так як сметана в нас жирна, ми додаємо ще пів стакана молока. Ось такий крем у нас получився. І зараз будемо наносити його на торт. Для початку розрізаємо його на три частини. І наносимо крем. Крем дуже гарний, получився густий. Перемазуємо другий корж. Перемастили і посипаємо горішками. Він ніч постояв у нас в холодильнику. Ми його прикрасили. Прикрашати можна за смаком. Такий у нас получився тортик. Домашній і смачний. Смачного!